Повсякчас і на віки віки. Амінь. Господь сил, Він є цар слави.
Господь сил, Він є цар слави.
Де вони всі вміщалися? Як рукавички.
Богоотців і Яким Іоанна і всіх святих, нехай помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний.
Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати.
Землю, ради нас і ради нашого спасіння. Бо людство так було багато нагрішило, що Бог побачив, що сама людина не зможе цього вибратись. Тому посилає до нас свого єдинородного Сина, щоб і всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І він прийшов до нас на цю землю. Родився в Вифлеємському вертепі, в яслях, родився немовлям, як і всі ми з вами. Він був так, як і ми, але тільки що був без гріха. І ось він ріс між нами, всі бачили, ходив він, але чекав свого повноліття. І коли сповнилось його повноліття, тридцятиліття, це було повноліття євреїв, він виходить на свою проповідь. Перед ним прийшов сюди Іоанн Хреститель, який мав прокласти дорогу, стежку для Христа Спасителя, для наших душ. І він Очищаючи в Йордані, сповідаючи їх, казав, що ось Агнець Божий, який прийшов на цю землю, щоб спасти світ. І Христос Спаситель, набувши повноліття, охрещений, іде в пустиню на сорок днів і ночей. І ось після сорока днів ночей Христос прийшов для проповіді, для науки, для нашого спасіння. Він проповідував нам святу віру, навчав нас. Ця віра сьогодні читається у нашому храмі. Коли читається Євангеліє, апостол, це означає, що Бог з нами розмовляє. Коли ми молимося, чи то вдома, чи в храмі, ми розмовляємо з Богом. А в храмі, коли читає диякон, священник, Бог розмовляє з нами, не просто розмовляє, а Він вчить нас і каже нам, як ми повинні жити, що повинні робити.
Дуля.
І це залишає для нашої науки. І сьогодні ми повинні жити згідно євангельської науки, згідно Святої Церкви, яку до нас, згідно закону Божого.
Отже, ми, нас небагато, але за участі тих небагато людей ми творимо великі чудеса з Богом, допомогою Божою. Добудували цей храм, продовжуємо будувати той великий храм, слава Богу. І є надія, що ми його докінчимо і освятимо так само. І, як каже, будемо мати і літній храм, і зимовий храм. Тому що у зимі хочеться тепла набагато більше. Молитва молитвою, але здоров'я людське дуже важне. І для того, щоб люди не простуджували все інше, значить для цього є. І ми наскільки вже привикли до цього храму, хоч він був ще менший, тепер ми вже привикаємо до трошки більшого. Люди звикли, що ми стоїмо один поруч одного. Як стояли п'ятдесят чоловік у великому храмі, то ми там шукали один одного. Як стоїмо п'ятдесят чоловік у малому храмі, то ми всі тут один до другого. Тож ми один одного відчуваємо тілесно і духовно. Отже, дякую вам за нашу цю службу. Дай Бог дає вам сили, здоров'я, терпіння, укріплює і зберігає вас на многі і благі літа. Прийміть цей дар.
Спасибо. Дякую.
Многая літа.
Також ми хочемо щиро подякувати всім нашим людям доброї волі, які долучаються безпосередньо своїми руками і долучаються своїми матеріальними, так сказати, подякувати, таку маленьку щиру подяку відзначити таких людей. Щира подяка і низький уклін висловлюється Іщуку Володимиру Адамовичу за усердну працю, благодійництво та вагомий.
Ні, стой, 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 стой. Є такий чоловік? Ну так що, що, який? Лічно в руки, Бог благословить в ім'я Отця і Сина, цілуємо ікону.
Дякую. Щира подяка і низький уклін висловлюється Бондаренку Ігорю Володимировичу.
В вашому храмі газовщики Первомайські є? А ну, вчора казали, що прийдуть. Бог благословить во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай Бог благословить. Вчора мені казали, що прийдуть.
Щира подяка низький висловлюється Токаленку Олександру Борисовичу.
Чи хтось ще не хоче признати? Олександр Борисович, вишита сорочка, Бог благословить. І золоті зуби. Вітаємо вас. Хай Бог благословить здоров'я, радості.